Положення.
Сам, слухай, дивись.
Ні, я тобі питання задаю, перед людьми.
Давай.
Перше, ти збрехав, що є станція в Поповича.
Виступай!
Поповича навіть немає договору на станцію, на ту, яка знаходиться на цій території. Це є підприємець пасічник, який зробив за свої власні кошти станцію. І ніякого Поповича станції не було. Якщо ти говориш, що це все Попович, Попович, то тоді треба взяти договір і провірити, чи він дійсно на цій станції проходить.
Саш, даю тобі.
Далі йдемо. Ці люди, один, другий, третій. Ці хлопці теж проходять де станцію? Довганя дає сертифікат. Ця станція в городі є дві станції. Небосвіт і друга пасічник. Такого як Поповича немає і не бреши більше.
Саш, дивися, я тобі.
Я не люблю, коли брешуть, бо я за цих перевізників буду стояти завжди.
Дивися, кажу перед перевізником. Кажу перед перевізником.
От, кажи, Чайковський, іди сюди.
Перевізники нічого не дивися.
Що ми
Перевізники нічого не порушують, бо тому що постанова Кабінету Міністрів.
Ти сказав, що ми порушуємо.
Слухай далі.
Ні, ні, постанову дай, я прочитаю.
Слухайте, постанова Кабінету Міністрів від 2 грудня 2015 року 1001, це є постанова на затвердження
Так, і що воно написано? Так.
Так.
ліцензійних умов провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів.
Так. Для чого?
Так, далі читаю.
Тобто це є ліцензії для підприємств, які надають послуги перевізникам відносно передрейсового огляду і медичного.
Де таке написано в цій постанові?
Так.
Покажи.
Дивіться, от є постанова.
Ні.
Ні-ні-ні, ця постанова таке, мені покажи при
Де?
Так,
виїзді.
І яка мені
Де?
є, дивись,
постанова?
Де? Ні. Ні.
Станіславович, я вам все надам. Якщо ви хочете
Святославіна.
Давай я з юристом почну, я перший раз чую таке.
почитати, дивіться, постанова з 2
Тільки
Тільки покажи, де написано.
грудня набрала чинності, тобто дали 10 місяців Кабінет міністрів на формування цих підприємств з ліцензіями. 10 місяців закінчилось 2 вересня. До перевізників питань ніяких. Перевізники працюють, я задоволений роботою перевізників.
А що ж ти кажеш, що вони неправильно виїжджають на лінію, що вони
Ніяких неправильно
Договір.
неправильно виїжджають, що вони нарушають правила ліцензування.
дивись, я читай, Саш, читай, читай, ну все, на.
Я це бачу зверху. Покажи мені тепер, де написано, що механік не має права випустити машину на лінію.
Саш, я тобі, Саш, я даю тобі, даю
Ні, покажи тепер, що
Не надо.
Вікторії, даю Станіславовичу, почитайте, і все буде
ти написано.
Вікторії не надо.
добре.
Вікторії правил дорожнього руху нема.
Все. Читай.
Ну у нас Попович немає, так що ти його не захищай.
Я не захищаю його за 100%, але
Його немає.
Станції Поповича нема.
я за нього.
Ну в нього немає, ти розумієш чи ні?
Якщо він Сімашкевичу обслуговує машини, це не означає, що в нього є станція.